Перед смертю бабуся покликала свою онуку і тихим, але значущим голосом сказала: «Ось намисто. Його мені подарувала ще моя мати. Йому понад сто п'ятдесят років. Перш ніж я передам його тобі, сходи в антикварну крамницю і дізнайся, скільки воно насправді коштує». Онука, не розуміючи, чому бабуся так наполягає, виконала її прохання. Коли вона повернулася, то розгублено промовила: «Бабусю, вони запропонували всього двісті доларів. Сказали, що воно гарне, але не має великої цінності». Бабуся ледь помітно всміхнулася і відповіла: «Добре, тепер піди на блошиний ринок. Там дівчині взагалі запропонували лише п'ятнадцять доларів, бо, мовляв, занадто старомодне». Тоді бабуся, спокійна і водночас загадкова, промовила: «А тепер віднеси його в історичне товариство». І коли онука повернулася, її очі світилися від шоку і хвилювання. Бабусю, вони сказали, що воно коштує сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Це рідкісний скарб, частина культурної спадщини. Бабуся міцно обійняла онуку і прошепотіла: «Запам'ятай, люба. Твоя справжня цінність залежить від того, де ти знаходишся і з ким ти поруч. Ніколи не погоджуйся на менше, ніж ти заслуговуєш. Шукай тих, хто бачить у тобі справжній скарб».